Юні пластуни з Вінниччини, Кривого Рогу, Запоріжжя та Сум пізнають життя на природі, опановують нові навички, вчаться бути самостійними і відповідальними. Живуть тут за легендою Аватару, розповідає Суспільному комендантка табора «Берег ріки» Марія Томчук.
У нас є чотири народи різних стихій – вогню, води, повітря і землі. Наприклад, на стихію землі прийшли там четверо юнацтв, такі з наплічниками, з речима. Вони здавали вмілість два пера.
Добу у лісі провела сама у рамках умілості «Два пера», розповідає учасниця табору Варвара Андріщук.
Розпалювала вогонь, робила шелест, вудочку, раколовку. Загалом все. Там я ще писала свої спостереження, що я побачила, що я відчула, як я себе почувала.
Цьогоріч особлива увага дітям з прифронтових регіонів. Хотіли, аби хоча б на кілька днів вони забули про тривоги, каже голова Вінницького пласту Віталій Головенько.
В Вінницькій області це в цьому сезоні це перший табір. Ми, власне, хотіли запросити саме сюди до нас дітей з тих регіонів, які перебувають найближче до лінії бойового зіткнення, для того, щоб вони, власне, могли хоча б відпочити від повітряних тривог, від тих ситуацій, які в них щодня відбуваються на природі. І тут наша подільська природа якраз дуже класно сприяє тому, щоб вони могли відволіктись від цього.
Табір має чітку структуру – 4 гуртки, підстаршини, провід та кухонна ієрархія. Їжу готують на вогнищі,
Зажарка, в принципі, вже готова. Зараз треба ще трішки потушити цибулю. У тебе як?
Ну, вона вже майже готова, але все одно цибуля, вона ще трохи біла. Її треба більш Сьогодні варимо борщ і кашу. Перше ми жаримо засмажку.
Сьогодні ми готуємо, завтра буде вже готувати другий гурток. Старші нам кажуть, що треба буде готувати.
сплять у наметах. Телефонів немає, зате є бібліотека, пошта, театр і щоденні вмілості.
Діти повертаються з табору зовсім іншими, вони повертаються впевненими в собі, що вони можуть це зробити і що за них не потрібно це робити комусь. Перші дні табору вони чекають, що дорослі будуть їм підказувати, дорослі будуть за них це робити, а вже сьогодні п'ятий чи шостий день табору, і вони це вже роблять самостійно, вже навіть намагаються підказувати дорослим, як то зробити краще.
Мені тут дуже подобається по тій причині, що просто банально зовсім інша обстановка, просто багато нових людей, з якими можна познайомитися. Ліс банально, в лісу добре. Я навчився дивитися за палаткою і її взагалі розкладати і в ній спокійно жити, спати в лісі.
Я в таборі вперше навчився багато цікавого та, що важливо, корисного. Наприклад, робити фільтр для води в диких умовах. Навчився ще орієнтуватися в лісі, по сонцю, по зорях та ще там По моху.
Увечері табір запалює окопну свічку на честь військових, каже Марія Томчук. Табір тривав 8 днів. «Берег надії» цього року зібрав 40 дітей. Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.